Шановні співвітчизники, сьогодні перед нами є питання, на яке ми маємо дати відповідь. Крах або майбутнє. Я думаю, що кожен з нас, усвідомлюючи свою відповідальність перед своїми близькими і дітьми, скаже майбутнє. Що нам заважає? Наша колективна неспроможність відстоювати свої права призводить до таких речей, що владу в країні узурповують група людей. У мене є пропозиція. Сьогодні на Майдані я зустрів багато людей, учасників Майдану, навіть тих, кого я і не знаю, багато громадських активістів. У мене є пропозиція. І звертаюсь я і до представників батальйонів створити революційний штаб, провести сьогодні перше засідання після віче, створити робочі комітети та забезпечити безперебійну роботу сцени хоча б кожної неділі. Офіс революційного штабу відкрити в будівлі профспілок, де відкрили були Ель-Кафе. Створити народний трибунал з авторитетних людей, такі як Степан Хмара, Левко Лук'яненко і Юрій Шухевич, які скажуть, хто є зрадниками в країні і що нам далі діяти і робити. Створити загони громадської безпеки Української визвольної армії з революційних правих сил, з ОУН і добровольчого управлінського українського корпусу. Розробити доктрину суспільного розвитку, концепцію державного розвитку та план дій. Запустити організацію громадського уряду. Це має бути винесено на наступне віче, яке має відбутися 29 числа. Тільки якщо ми будемо зорганізовані і будемо чітко діяти, ми досягнемо успіху. Стояти місяцями, роками на Майдані нема чого. Сказали, зробили. І я нагадаю, що 2 роки тут, на цій сцені, один чоловік просився, і ми йому маємо допомогти. Куля в лоб та куля в лоб! Уряд Яценюка має піти у відставку. Революція! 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 Слава Україні! Слава вам, нескореним!
І таким чином Україна стане державою майбутнього.